Навіть коли пропаща, коли горить, пече, навіть коли ось-ось.
Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось!
Кольця, ти тільки не задуши, ладно?
А я не
За вушка взяла. Ну, знайшла один одного вушка.
Опа, обгуляють всі, йолки-палки, бо мені за каналом повезло, виграв мільйон в лото, реально це не сон, я виграв мільйон, від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я тепер мільйонер.
Banana, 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 banana,
Алло?
Are you ready?
Я його ні з ким не спутаю. Такі вуса лише у нього і моїй таті.
А я маю про що розказати, як не скажу, ви так не засну. Я росла у зелених Карпатах, і я виділа справжню весну. Я вже навіть як сонце сідає, то на серці страшенно теплінь, бо я твоя гуцулянка, а ти мій легінь. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку із струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з відлунь карпатських золоті трембіти.
Ще відробляєте? До вечора подумати. Хорошо.
Присіданням.
Якщо сьогодні ночі ви знов втратите, будете 150. Все. До зустрічі вночі.
Карени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг. Кожен крок мов знак для життя, дарує радість і красу тепла. Танець Макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все. Танцюй Макарену, нехай нас несе. Ми з тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Друзі, молодці!
Всі ми в крузі, всі ми в крузі, всі ми в крузі. Всі ми в
Всі ми в крузі, всі ми в друзі, всі ми в крузі, всі ми в крузі, всі ми в друзі, всі ми. А цей піддупник наш? Ні.
Енергії від сонця всі набрали. А тепер ми будемо всі погані думки, всіх поганих людей, всі погані наговори, все, що погане вам казали, що вам бажали погане. Ми це все зараз з нашого кола проженемо. Ми набрали сонячної енергії і цією енергією проженемо. Все погане лежить там, де моя паличка. Ми робимо так. Лякаємо, як колись, да? Як язичники тут лякали, ми будемо лякати. Ми робимо так. Гей, біда! Не чув так, а? Ну, добре, тепер всі разом давайте.
Ще раз.
Твоя врода, чистая вода, то є бистрая вода синіх.
то є
Бачу я тебе в снах, у діброва зелених,
по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії,
бо давно уже ти
Молодець.
Увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Кобза грає, серце не болить, Кобза знає, як люди ціли, Кобза плаче за своїх людей, ще козаче прийде світлий день. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас по судинах тече із середини. Не падай духом, сестра, отець наш.
Оця сторона активніше аплодує, ніж та. Ну що ж, Тернопільська область, запрошуємо вас.
Ми за вас кулачки тримаємо. Сміливо, не переживайте, не хвилюйтеся. Молодці, ви чемпіонки, ви найкращі.
Ми рій Монастириського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів «Дружні козачата», курінь імені Ірини Павликевич. Впродовж цього року ми брали активну участь у багатьох заходах на патріотичну тематику, у Тижні незалежності, у заходах, присвячених Дню українського козацтва, Міжнародному дню миру, а також у заході щодо відзначення Героїв Небесної Сотні та у грі «Сокіл(Джура).
Шабля, кінь та щедра вдача, ворог не страшний їм наче. Козаки всіх боронили, вільно, щедро, гарно жили, землю рідну захищали та ганьбити не давали.
Вони живуть уже в віках, тримаючи шаблю в руках, і свою вдачу крізь віки передають нам козаки.
На Січі ви гуртувались, козаками називались, Україну захищали, й ниви прославляли.
Козаки не лиш воюють, а й майструють, і будують, і рибалять, і співають, край свій рідний звеселяють.
Козак бандуру в руки взяв та гарну пісню заспівав. І розповів він про походи під Полтаву й Жовті Води, і про подвиг козацький, і про мрії всі юнацькі.
Включай.
Батьку отамане, нас веди вперед, слава не зів'яне широкий плед. Чуєш нас, Богдане, в наших жилах грає молодеча кров.
Батьку отамане, нас веди вперед, слава не зів'яне, крил широких плеч. Чуєш нас, Богдане, чуєш нас, наша сила грає, молодеча кров. Батьку отамане, нас веди вперед, слава не зів'яне, крил широких плеч. Чуєш нас, Богдане, чуєш нас, наша сила грає, молодеча кров. Ми неньку нашу Україну обережем від всяких бід. Ми козаки, одна родина, міцний і славний весь наш рід. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Вам дякуємо за Україну, не дали впасти на коліна.
Слава Україні!
Героям слава! Молодці! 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 Молодці!
Рій «Дружні козачата» у повному складі.
Спочинь!
Спочинь! Готовий. Ройовий Мушанський Микола.
Спочинь! Спочинь! Спочинь!
Спочинь!
Ройові. Стати до ладу.
Так є!
Ройові. Стати до ладу.
Так є!
Чота сила трьох. Рівняйсь. Струнко. До звіту сотнику. Глянь.
Струнко. До звіту сотнику глянь. Спочинь.
Толя пішов за мене, забув. Зараз.
Спочинь.
Раз.
Ми не годі кричати, ми
Трофей. Диверсанти не спали вночі. Хто зловив диверсантів? А ну? Ніхто? Вони ігнорували нас. Ігнорували? Так. До мене цей рік. Я знаю. Це скільки я можу це бачити? Бігом 10 разів. Коло.
Ми завершимо своє таборування, молодша вікова, і наші друзі, з якими познайомились, подружилися, вони поступово будуть від'їжджати на місце свого основного базування. Так чи ні?
Так, є.
Звичайно. У нас, хоча закриття у нас о 12 офіційне, але в цілому ми повинні зараз нагородити наших друзів, так, рої, які від'їжджають, і побажати їм щасливої дороги, щоб вони гарно добралися додому. А вражень у них, я думаю, вистачає, так чи ні, Альон?
Так, є.
Тому диплом нагороджується рій «Дружні козачата» Тернопільської області за участь у квесті «Моя Україна». Ройовий? Тримай. Почекайте, тут ще в них не все. Нагороджується рій «Дружні козачата» Тернопільської області. Так. Не тікайте. Подяка. Рій «Дружні козачата» Тернопільської області за найкращий результат в екологічній акції «Ворогам буде кришка». Кришка ворогам. А ну всі разом. Ворогам кришка.
Ворогам кришка!
Ще раз.
Ворогам кришка!
О! Видно, що нас всіх нагородили правильно. Так. Подяка журі рою «Дружні козачата» Ані Ясінській. Ну, ти все хочеш забрати зразу. За відмінний результат в змаганні метання гранати. Є таке? Подяка журі рою «Дружні козачата» Христині Ванат за метання гранати. Ну, за все, вони тут усі. Так. Є. Так. Подяка Парубоча за підготовку рою «Дружні козачата». Пані Вікторія, до мене. Я зрозумів, вас вітаю. Тань, візьми на це фото зробила. О. Подяка Степану Ясинському. Друже Степан, біжи. За підготовку рою «Дружні козачата». Шість мам і він один. Витримав. Не всі можуть ви, а він витримав. Скажи, як гарно виглядає. Дякую.
Слава нації! Україна! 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 Молодь!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода трушений, в Україні Богом даний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвістали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.